Полтавець Тарас Лелюх із дві тисячі чотирнадцятого року добровільно пішов обороняти Україну, що розповідає про повномасштабне вторгнення.
І з нового це тільки робота їхньої авіації.
В обласному центрі планують увіковічнити пам'ять полеглих воїнів. У який спосіб?
Олександр пішов добровольцем захищати нашу рідну землю.
У Полтаві планують відремонтувати двадцять одну зупинку громадського транспорту. Скільки на це витратять грошей?
Зупинка, в принципі, в цьому місці більш-менш нормальному стані.
У Полтавському навчальному закладі за грантові гроші облаштували пункт незламності та укриття. Скільки на це витратили?
Маємо булер'ян потужний, тут тепло, зручно, комфортно.
Під час російсько-української війни полягли троє воїнів з Полтавщини. Про це повідомила начальниця відділу морально-психологічного забезпечення та зв'язків з громадськістю обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Оксана Ворона. Солдат Ігор Савченко із Кременчука загинув шостого березня поблизу села Богданівка Бахмутського району на Донеччині. Воїнові було тридцять шість років. А дев'ятого березня у київському госпіталі від поранень, які отримав на фронті, помер тридцятирічний Іван Радковський. Боєць мав звання старший солдат, він проживав у селі Дружба Решетилівської громади. Попрощалися із бійцями чотирнадцятого березня. А другого березня поблизу Часового Яру на Донеччині під час артилерійського обстрілу поранення отримав Юрій Ткаченко. Через це десятого березня він помер у столичному шпиталі. Молодшому сержанту було тридцять сім років, проживав у селі Погреби Градизької громади. Коли із ним попрощаються, поки невідомо.
Я сам айтішник. Я працював програмістом, системним адміністратором. В Азов йшов із посади керівника ай ті-департаменту великої корпорації.
Полтавець Тарас Лелюх – боєць Збройних сил України. На фронт він пішов добровольцем дві тисячі чотирнадцятого. Навесні того року отримав перший бойовий досвід.
У мене батько учасник бойових дій. Він мене з дитинства виховував воїном. Ми тренувалися, готувалися. З кінця дев'яностих ми знали, що буде війна. Захопили Крим, вже одразу було зрозуміло, що війни не уникнути. Найгарячіша точка – це було Зайцеве, це літо цього року, це за Бахмутом. До позицій ворожих було шістдесят метрів до найближчих. Ми їх чули, вони нас чули. Впритул, грубо кажучи, була перестрілка. Також в чотирнадцятому році в Горлівці у нас під час штурму промзони бої були на відстані вісім, десять метрів, дванадцять. І з нового це тільки робота їхньої авіації. Бо артилерія по нас теж тоді працювала всіх калібрів.
Нині тридцятисемирічний Тарас Лелюх служить у спецпідрозділі «Одін». Він гранатометник.
Я трохи схитрив, щоб дружина не хвилювалася. Вона знає, що я інструктор, і я їй сказав, що я поїхав на полігон в Тернопільську область і там треную хлопців. Мені побратими з Тернополя скидали прогнози погоди, які я їй перекидав, коли була можливість. І е, до мого повернення вона думала, що я знаходжуся на полігоні в Тернополі.
І ще до повномасштабної війни із побратимами влаштовував вишколи та навчання для військових і цивільних, ділився власним досвідом.
Там треба слухати кожен голос, кожен зламану гілку, яка десь ламається. Дивитися, якщо якийсь кущик пересувається, по ньому треба відкривати вогонь. І коли ти повертаєшся в тил, грубо кажучи, то ще певний час організм відходить. І ти звертаєш увагу на те, хто як рухається, у кого де руки, де як що відбувається, на кожен звук реагуєш. Чесно кажучи, сотні друзів я вже втратив. З них багато з Полтави, багато з інших міст, областей. Я намагаюся пам'ятати про кожного, бо кожен, хто пішов на захист України і поліг, вже став героєм. Принаймні для мене.
За час служби Тарас отримав кілька поранень, зокрема торік улітку, коли російські військові обстріляли позицію з гранатомета.
Розрив відбувся приблизно в чотирьох метрах. Я отримав компресійний перелом шиї, гематома в голові була. Ну і плюс струс мозку, контузія, нічого страшного. І пара невеличких уламків влучила в плече ззаду. Я ні про що не шкодую, я знав, куди я йшов. І порівняно з тим, що могло бути, все чудово. Ходжу, розмовляю, вже перестав заїкатися. Якби мене знову спитали, чи пішов би я захищати Україну в чотирнадцятому чи зараз, я не думаю, чи відповів би, що так.
Лілія Пархоменко та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно сто шістдесят тисяч п'ятсот сорок російських військових. Із них сімсот сорок за минулу добу. Знищено, зокрема, шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять бойових броньованих машин та три тисячі чотириста вісімдесят чотири танки. Понад дві з половиною тисячі артсистем та двісті шістдесят засобів протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила дві тисячі сто двадцять безпілотників, майже шістсот літаків та гелікоптерів, а ще більше п'яти тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито дев'ятсот сім крилатих ракет, а в морі знищено вісімнадцять катерів та кораблів.
На фасаді гімназії номер вісім у Полтаві планують встановити меморіальну дошку колишньому учню Олександру Сугаку, який загинув під час оборони України від російських військ. Поліг боєць вісімнадцятого січня цього року неподалік Бахмуту на Донеччині.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році прийшов до першого класу, закінчив школу у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Міг прийти завжди на допомогу. Він любив дуже фотографувати. Як всі хлопці, улюблена, улюблений урок був фізкультура. Олександр пішов добровольцем захищати нашу рідну землю.
Рішення про встановлення дошки чотирнадцятого березня підтримали члени комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища. А ще підтримали звернення трудового колективу Полтавської художньої школи про присвоєння закладу імені загиблого викладача Святослава Пашинського. Він поліг двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року у Запорізькій області. Це питання обговорювали на фейсбук-сторінці закладу, каже Ірина Конопля.
Святослав Іванович працював у нашій школі майже двадцять років.
І він в дві тисячі чотирнадцятому році вступив до лав Збройних сил України, в дві тисячі п'ятнадцятому році повернувся до роботи в школі. І з початком повномасштабного вторгнення він також у перший день, не чекаючи ніяких повісток, приєднався до захисту нашої країни. Він викладав у нас в школі скульптуру, і він був майстром-керамістом, у нього була своя власна майстерня.
Дав доручення на сесії підготувати проект рішення сесії. І на сесії ми про перейменування чи присвоєння назви, я думаю, що депутати сто відсотків всі підтримують.
Валерія Рибалка та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
Зупинку громадського транспорту «Південний вокзал» у Полтаві планують відремонтувати згідно з програмою розвитку житлово-комунального господарства міста.
Зупинка, в принципі, в цьому місці більш-менш нормальному стані. Якщо зробити таку пластикову, да, з телевізором і так далі, то мені кажеться, що вона недовго простоїть на цьому, в цьому районі.
Крім цієї, у Полтаві планують відремонтувати ще двадцять зупинок. Це, зокрема, мотель у бік автовокзалу, четверта поліклініка в обидва боки дороги, аграрна академія та інші, говорить Ігор Ланюк.
Згідно програми управління житлово-комунального господарства передбачено фінансування у розмірі п'ятсот тисяч гривень, але сума, можливо, буде коригуватися. Проміжковий поточний ремонт буде проводитися вже на існуючих зупинках. Десь приблизно п'ятнадцять днів буде проходити тендер, потім п'ять днів на огляд пропозицій учасників, а потім через п'ять днів укладення договору, якщо у разі хтось вийде на тендер і визначиться переможець.
За словами Ігоря Ланюка, у переліку зупинок, які мають відремонтувати, ті, що почали облаштовувати торік. Тоді роботи призупинили через повномасштабну війну. Одна з них – зупинка «Південна», що у мікрорайоні Левада.
Цю варто, тут багато сідає людей, тут ж мікрорайон великий, немає і лавочок, немає. Недавно тільки кришу зробили.
Конечная на Леваде зупинка, ее до конца не довели до ума. И возле Конкорда не довели до ума. То есть крыши нет и нет деревянных поручней. На девяносто пять процентов зупинки хорошие, нравятся. Но нужно те, которые не закончены, их нужно в этом году закончить, потому что они уже, вот как началась война, их так и не заканчивали.
Як розповів головний спеціаліст відділу з питань юридичного забезпечення управління житлово-комунального господарства Полтави Ігор Ланюк, коли саме відбудеться тендер на поточний ремонт зупинок, нині невідомо. Облаштувати їх планують до кінця року. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.
Студентка фахового коледжу нафти та газу Полтавської політехніки Вікторія Кожем'як заряджає телефон у пункті незламності, який облаштували на території закладу.
Коли вимикають світло, приходимо сюди заряджати телефон, посидіти, поспілкуватися, попити чаю, погрітися.
Є все для Безпечного перебування. Маємо булер'ян потужний, тут тепло, зручно, комфортно. Також пункт незламності об'єднаний генератором, обладнаний та портативною зарядною станцією.
Пункт незламності та укриття в коледжі облаштували наприкінці лютого. Зробили це, зокрема, за гроші благодійної організації «Світло надії», взявши участь у конкурсі грантів.
Критеріями для відбору переможців це була мотивація до реалізації конкурсу, це відповідно прописаний чіткий бюджет, на що буде спрямована діяльність проєкту, це е, також не, не, нетривалий термін реалізації проєкту і, е, звичайно ж, це є надання допомоги якомога ширшому колу населення. Могли подаватися зареєстровані громадські об'єднання чи організації, ініціативні групи спільнот.
У коледжі робота з облаштування пункту тривала близько місяця. На це витратили понад сто двадцять шість тисяч гривень грантових грошей, каже Софія Руденко.
За грантові кошти було придбано лавочки, біотуалети, портативну зарядну станцію та Starlink. Тому, окрім всіх цих зручностей, маємо ще і безперебійний доступний супутниковий інтернет-зв'язок.
Ольга Синьоока працювала над оформленням пункту.
Хотілося зобразити дійсно патріотичну тематику. По-друге, символізувати саме пункт, тобто ця хатинка зі світлом, вона символізує саме тепле, світле, затишне місце. Ну, а картина руїн – це ж якби та ситуація, яка зараз в нашій країні.
Як розповіла заступниця директора коледжу Софія Руденко, у пункті незламності одночасно можуть розмістити зо півсотні людей та близько семисот в укритті. Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко та Павло Лопатюк. Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від двох градусів морозу до трьох тепла, вдень плюс сім, плюс дванадцять. В обласному центрі вночі близько нуля, а вдень десять-дванадцять градусів тепла.